Хочу показати такий от станок в мене є. Просив вже кілька людей зняти відео. Що тут таке, да? Бо я знімаю, ну, на цьому столику знімаю відео про сверлильні станки, а попадає в кадр та штука. Та штука — це якесь таке, типу, подобіє мелкого фрезера. У мене був НГФ 110. Воно мені тут вся штука дуже не сподобалась, і я його продав. І взагалі відрікся від тієї фрезерної теми, не хотів її, але потім случайно я здибав таку ногу. Бачите, нога тут окрема, я не знаю, з чого вона. Тобто круг, той круг, якщо я вам покажу, він обточений. Оце місце обточене. Тобто хтось колись його, отой діаметр заставляв в токарний. Тут, я не знаю, тут певне з пів метра є. І дуже великі у нас тут хвости. Зараз я вам покажу лінійку. От для прикладу, які у нас тут хвости. Може, хто має там токарний фрезер, можете порівняти, які у нас тут хвости. Дуже великі і дуже грубі. Тут так само. З чого воно є, я не знаю. Я підозрюю, що воно якесь імпортне, бо через ті ластохвости. От у мене є токарний, один є 61 ПМ. Бачите, які ті хвостики. Тобто воно на будь-якому середньому токарному воно менше. І чого я ще думаю, що воно імпортне, бо столик, 2/3 столика має кривизну сотка, а десь на тому кінчику воно піднімається на 3 сотки. Ну, мене так 3 сотки повністю влаштовує, мені фіолетово. Коротше, все почалося з тієї ноги. Я купив ту ногу і наверх думав, що поставити. Думав, гадав. 2М112 можна було поставити. Можна любий станок, коротше, наверх поставити. Можна навіть не станок ставити, а взагалі зробити якусь приспособу просто. Ну, то есть, щоб мотор крутив шпіндель і все. А шпіндель вже вигадати чи там внутрішнім конусом морзи, другим, третім, ким треба. Ну, коротше, я вирішив скористатися сверлильного, так як в мене був сверлильний. Що я ще вирішив скористати, він тоді був некомплектний, не хватало до нього мотора. І він був, колона в нього нижча, ніж 2М112 на 15 см. Нижча. І я думаю, щось я тоді його, коротше, перехотів продавати, <laughs> вирішив з нього зробити. Чого я вирішив з нього зробити? Бо його колона на 90 діаметр. І дуже, ну, типу, вона груба і цільна, то не пустотіла, то кругляк. Неправильно почав. Треба було почати, що то станок має модель 2D112L.
Він є Краснореченського заводу, то є завод в Україні, той завод в Луганській по пам'яті області. Рік випуску навіть зберігся 92-й. Той станок того року випуску, що я. <laughs> Ну, менше з тим. Тобто, то все на базі 2D112. Чого я його скористав? Тому що, думаю, можливо, люди чіпляли на висоту колони. Тобто, там було непонятно з тим. Але друга причина більше, що я його скористав, в нього більша відстань до колони. Від центру шпінделя до колони. Бачите, тут 20 з половиною. 20 з половиною. Тобто, якщо підняти шпіндельну бабку ще вище, то есть до самої колони буде ще більша відстань. Якщо мені би треба було там сантиметр два збільшити, то я міг би таким способом збільшити. Але поки мені того хватає. Для порівняння 2М112 в найменшій точці, так як я і там міряв найменші, бачите, 17,6, 7, отако. Тобто, вроді невелика різниця, але додати 2 см на діаметр, то вже 4, там не 2, там чуть більше. Менше з тим. Бракувало йому двигуна, шківів, гайки оцеї не було. Гайки не було, я точив її сам. Той крок, я забув, крок 20 вроді би. Ну, менше з тим. Гайку я виточив, двигун купив другий, ну, типа бушний, але радянський. Такий, похожий, якийсь заводський, там 0,6 вроді би, на 1500 оборотів. Поставив на нього тільки одну передачу, зробив таку редукцію, що зараз він крутиться по пам'яті чи 250, чи 350 оборотів, якось так, я вже забув. Можна, в принципі, перевірити. Зараз перевіримо. Так, зараз ми пробуємо поміряти обороти, якщо в мене вийде однією рукою. 320. 320. Обороти його 320 обертів за хвилину. Я їх там суттєво не виводив, я хотів, типа, до нього підключити частотника. Але поки то все діло состоялося, то вже і війна почалася, я поки що з цим частотником поставив паузу. Але я його все одно хочу купити, бо хотів поставити їх разом. Вже, в принципі, AliExpress працює, можна замовляти. Поставити їх разом, їх через включатель, тобто, щоб переключив, працює той фрезер, а не хочу, переключив, працює сверлильний. Тобто, якщо параметри мотора однакові, можна користуватися на два станки, то вже здешевляє того частотника вдвоє. Ну, изначально я його планував, коротше, на частотник, бо і на малі, взагалі на малі обороти я його хотів. Так як працюю в більшості по металу. Та не в більшості, взагалі працюю по металу.
Має той сверлильний свій столик, дуже гарний, до речі, столик. Не треба ніякої шліфовки, стан просто бомбовий. Він. Включу світло. Тонко нічого не видно. Ну, менше з тим, стіл має гарний. Ну, такий, як і 2D112. Кришку має, все він має. Коротше, то повноцінний станок. Якщо треба, з нього назад можна зробити станок, але така, коротше, приблуда. В принципі, хто хоче, можна пробувати з якогось там, не знаю, того пантографа львівського. Колись на них ціна була, пам'ятаю, 7600, продавали нові в Львові, прямо, типу, їдеш на той завод і купляєш. Я знаю, тому що я знаю людей, які купили там по два, по три штуки. А зараз вони стоять там, бачу, і вище 10, не знаю. Ну. Він для мене тих грошей не коштує. Сверлильний коштує, а там те не знаю. Якби його переробити, якби його взяти низ як базу і поставити наверх якийсь класний сверлильний, от типу як 2D. Що не 2М, ну бо менша відстань до колони. Що не 2М, бо менша відстань від колони. Я його не хотів. Так само і колона сама тонча, 2М тільки 70 і ще й пустотіла. А тут 90 і це. І тут, ну, тут жорсткості хватає за глаза. Яка б у вас не був би люфт пінолі, малий, великий, сотка, 10, скільки хочете. Піноль треба зажати, це 100%, тому що любий люфт, це воно буде, ну, типа, не то, що проблема не в самому люфті, що він люфтить, як ви фрезеруєте, а проблема в тому, що воно розбиває піноль. І потім з того станка буде тільки металолом. Бачите, я його те зажав, ручками навіть не користуюсь, відкрутив воно одну. Вона заклинена, ну, піноль заклинена. Там люфт якийсь є такий до десятки, маленький люфт. Але тим я навіть не користуюсь, рідко піднімаю вверх-вниз. Обично їздю я тим столиком. Чим то класно? Можна доверху подати мало, ну, якийсь заданий розмір, да? Хай той лімб який не який лімб є. Бо якщо користуватися сверлильним станком і для мелкої фрезеровки, і тим, як він зветься, тим координатним столиком від 2М112, в мене був той столик. Ну, типу, нормально, але вверх-вниз то проблема. Подати вверх-вниз, якщо вам треба дві десятки, 5, ну як хоч подай. Можна ставити індикатори і там ти гайкою совгати, але то все, ну, похоже на якусь забавку, воно забирає багато часу, воно не точно. Тільки ви гайку від колони, тільки ви відпустили кріплення від колони, то і сама бабка ворушиться на шпонці. Якщо там шпонка взагалі є, часу станка ж нема тієї шпонки. І типа вверх-вниз то проблема. Підняти, опустити. А тут ні, тут завжди удобно. Тут можна як сверлити столиком вверх-вниз піднімати, можна фрезерувати. Купив я до нього таку башку. Вона типа має свій хвостовик.
Я його вже навіть солідолом помастив, він пробував ржавіти. Коротше, маю на конус Морзе 2. Маю такий, що типу, ззаді можна закрутити різьбу по пам'яті на 10. То не важно. Важно те, що тут різьба рагульна трохи. Зараз скажу. Чекайте, буде світло світити, і ви не побачите нічого. МТБ 2, F1, а от різьба 18 УНФ. І та УНФ, я забувся, там щось там дюймове, а щось там метричне, коротше, я забувся. Но факт того, що вона не просто дюймова і не просто метрична, вона якась там трошки інвалідська. Ну якщо проточити глибше різьбу, я забувся, якийсь там крок підходить, чи півтора, чи який. Ну факт того, бачите, що я зробив перехідник і зробив його дуже точним. Робив за одну установку, і конус всередині B18 робив, і зовні ту різьбу, і така проставку таку робив тут. Менше з тим, все тут зібрав, працює все класно. Тобто я для чого я його купляв? Я його розтачував на ньому сідла для клапанів в головці ГБЦ. Дуже удобно. Тепер і так само, бачите, брав отак різця, ставив, можна було, типа як те, що фрезеровщики називають літучка. Воно з однієї сторони прикольно, воно багато бере, а з другої сторони воно требує великих ходів стола, раз, а друге, воно дуже погано робить, типа, як з погано закріпленими деталями. Тобто десь щось не так, деталь може вирвати легко. Такое. Не раз я його скористовую, але там, де треба порівняти площину і чистота неважлива, я завжди користуюсь кінцевими фрезами. Це в 100 разів простіше, тому що кінцева фреза розподіляє нагрузку, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 8 частин. Замість одного удару великого є 8 маленьких ударів. Тобто то простіше набагато. Чи там будь-яку, любу, яку ви знайдете, от, таку собі можна пару раз пройти і типу, воно, ну, в загальному все рівненько. Але там, де треба чистота, щоб виглядало, ще й крім того, щоб було рівно, ще й виглядало гарно, ну, то приходиться тією штукою робити. Ну, вона, бачите, кажу, її мінус, вона треба великого хода. Тобто тут, в принципі, поперечні ходи малі, бачите, 150 на 140 майже. То малесенькі зовсім ходи. В того пантографа львівського будуть більше набагато, і то його плюс. Але висота тут висока, тому що піднімається ще й колона, і піднімається, стіл опускається донизу. Висота майже 56 см. Ну, робив, я навіть робив головку, коротше, я забув. Фрезерував головку оцею Збрешу, не пам'ятаю, чи літучкою, чи кінцевою фрезою. Но факт того, що головка стояла на боку вертикально. <laughs> В принципі, ну, висоти реально забагато. Висота в висоті влазить, що хоче. А от по ширині можна було. А, і до речі, бачите, коли мені треба більше, тут ширина менша. Від центру шпінделя до сюди. Тому що так він стояв. Якби я його поставив, ту бабку можна було всю ближче поставити, але ж все одно стіл вище не піднімається. Але тоді ходи було б відносно центру шпінделя, я хотів, щоб вперед і назад була рівна довжина приблизно. Бо так інакше воно сюди ходило б грубо там 3 см, а сюди там 10 чи як. Ну, типу, я його ставив відносно по центру. Коротше, якщо мені треба щось більшого діаметра, чим сюди влазить, то я просто піднімаю вище і вже тут роблю. Ну, коротше, просили зняти відео таке, така приблуда. Зроблена, в принципі, була на скору руку. Ідея була навіть на скору руку, тому що я такого навіть не планував. Чисто случайно побачив оголошення на OLX з тією ногою, і з тієї ноги все почалося. Типа, вже купив ногу, то вже треба придумати, що поставити наверх і так далі. Теоретично, я думав, я би хотів би чимось замінити той зверху часть сверлильного. Через що? Через те, що то шпіндель на сверлильний станок несе бокові нагрузки, ну, стільки там він максимальний в розмірі 20, які там подшипники нижні, 20 чи 22. Я забув, на 2D вроді трошки більші подшипники, бо піноль 55. Ну, менше з тим, навіть чи 20, чи 22. То що це за шпіндель? Конус B18. Ну, все, типу, відносно воно не для грубих робіт. Хоча я тут знімав міліметр сталі без проблем. От різця якогось там дерти міліметр можна. Я ж здивувався, що так багато. Чавун, то ще більше можна брати. Чавун так гарно ріже. Всякі такі там алюміній, латуні, то про те навіть мови нема. Там можна брати скільки хочеш. Все залежить від кріплення деталей. Тобто вирве, не вирве. А не від станка, чи не від жорсткості там шпінделя, чи ще щось там. Я думаю його переробити, щоб просто, типа, не користуватися, щоб не було тієї пінолі. Щоб був просто якийсь конус, наприклад, можна скористати шпінделя з ТВ-16, ТВ-4, то есть, щоб там був внутрішній конус Морзе 3, і якось придумати на нього привід. Тому що пінолі я все одно не користуюсь. Дарма проставив тільки станок класний. Я думаю його переробити, але поки що на то часу немає. Може, в принципі, з часом появиться, не знаю. Ну, поки що немає на то часу. Бажання так, чуть-чуть, а часу нема. Такий станок, може, комусь якусь ідею подасть, не подасть. В принципі, я до таких творень сверлильно-фрезерне ставився, я особисто ставився скептично. Воно мені не подобається, воно виглядає дуже, типа, ну, виглядає рагульно, типа, ненадіжно, здається, що воно все вібрує, але насправді дуже класно, мені, ну, сподобалось. Конкретні мінуси – це малі ходи, ну, у мене мінуси. Це малі ходи, відсутність автоподач, хоча б в якусь сторону. Нема автоподачі взагалі ні одної. Тобто про однорідність якоїсь там, от, що можна щось там фрезернути, що воно було однорідне, ну, воно все одно буде трохи кривувати. Видно буде, що від руки подавалося, а не цей. Ну, воно настільки точне, що я от ставлю уникальні тиски, в мене є зараз. Я вже забув, яку я роботу робив, то не суттєво. Я ставив уникальні тиски, мені не хватало там ходу чи сантиметр, чи два, я не пам'ятаю. Я пересунув ті тиски разом на столі, все прижав, і все одно малюнок взагалі співпав. Тобто зуба не було ні, ну, ні десятки, ні скільки. Тобто шероховатість була та сама, що і на всі деталі. Стіл просто капець який точний. Але малі ходи. Три пази таких мелких. Я знаю, ну, така, коротше, приблуда. В принципі, кому подобається, хто не хоче. Я от не хотів лічно, я дивився на ті фрезера, я це все не хотів, воно просто все ужасно для мене. Тому що, щоб нормально було ходи, то треба, щоб було мінімум 2 тони, щоб важило. То, блін, зараз 2 тони постав куди хочеш. Куди хочеш постав, підключи світло, там мотор певний кіловат буде з 10. То все якісь напряги, ціна на нього космічна, а оту штуку можна зібрати грубо за штуку баксів. Навіть якщо все там купити по ринковій ціні, все гарне, все, щоб хтось приклав туди руки, кроме вас, не ви ремонтуєте станка, не ви там чистите, що там ремонтувати треба, не знаю. Ту ногу, все зробити чужими руками, то за штуку баксів можна його зібрати. А за штуку баксів який фрезер вийде? Ну, якийсь металолом. І наші люди, західні люди, то тішать себе, що от вон є фрезер, скількись там 20 тисяч, 30 тисяч, мов, і кажуть, і додають таке, я вже не чув таку фразу, ціна сверлильного станка. Ну і що, то ж не готовий станок, це просто купа металолому по ціні сверлильного станка. Так можна було ту ціну до чого хоче прирівняти. Тобто це не робочий інструмент, це поки що поламаний інструмент, який треба встановити, до якого треба гігантська купа оснастки. А те мені подобається, що воно все легке. Та нога, ну, я по пам'яті пам'ятаю, чи 200, чи 300 кг, вона досить тяжка. І 112 важить 150 кг зі столом, мінус стіл, то 50 кг вже злетіло. То там разом воно 400 кг важить. То 400 кг то приємлемо. Його можна захотіти, я його в зборі, двоє людей, його там перекантувати кудись, ще щось. Ну, типа, і воно не требує місця великого, воно зовсім мелке. Воно від стіни, як удаленість, не знаю, метр немає.
Менше має, може 80, не знаю. Не буду вже міряти. Але факт того, що воно мале, компактне, мої потреби виконує, тобто всякі мелкі роботи, щось поправити. От треба мені поправити шпіндель, вон канавка, умовно, в другому станку, не в такому. Став, поправив, треба нарізати шпонпаз на валові. Заставив, поправив, типу, нарізав, зробив шпонпаз. Отлично, отлично. Були в мене роботи точні, типу, просверлити от кругляк, просверлити поперек по центру рівно. Так само став, просверлив, типу, ну, все, всім їздив в любі сторони, удобно, удобно. І не треба для того заморожувати 2 чи 3 тисячі доларів на фрезер. І саме, що мене харить просто в тому фрезері, це сама робота на нього. Тобто, я не знаю, от є якесь поняття удовольствия в машині, удовольствие від їзди, да? Ви всі розуміють, що таке Жигуль, що таке Деу, що таке Рено, що таке там, не знаю, Lexus. Ну, то так як то є, ти купляєш інструмент, він робить все добре, все класно, але ти в ньому як в Жигулі. Просто все кричить, все шумить, коробка шумить. Я один раз був в тих, в кого є фрезер. Просто такий крик, такий гул стоїть, я не розумію, як в тому робити. Ну, токарний гуде, ну якось гуде, в принципі, нормально, не катастрофічно. Він просто гуде. А фрезер то так кричить тими шестернями, що просто гидко слухати. Як в тому робити півдня, я не знаю. Ти його включив, це ж сверлильний станок, воно тихесеньке, ремінна передача, все. От тим він мені подобається. Тишина, став собі та й робиш. Ну, я його брав для мелких робіт, він мене, в принципі, 100% скористав. Якби мені сказати, чи краще НГФ з вертикальною головою, звісно, що ні. Ну, для мене він не кращий точно, може для когось кращий. Хоча в мене був НГФ, я його реставрував, десь продав, навіть не пам'ятаю куди, кудись на схід. Там довші ходи, але то все якесь теж дитинство. Там так само автоподачі треба доробляти, довший трошки хід, відстань до колони була меншою, чим тут. Так само грохотіло воно все, хоч воно й маленьке. Все робить тихенько. Не знаю, я мав НГФ, мав в стані нового. Там, де на всіх направляючих була заводська фрезеровка. Ніхто там нічого не шамбрив. По заводу воно фрезероване, все, ніде ніяких люфтів не було. Стіл стола я вишліфував, чи дві сотки було. Я спеціально ходив шліфувати стола. Ну, по верху індикатором я забув, чи дві сотки було. Може, десь відео на каналі йде, кому цікаво, то знайдете. Я не пам'ятаю, чи я його знімав, може і знімав. Ну, менше з тим. Назад НГФ я точно не хотів би. Така штука, да, прикольна. Ще й якось модернізувати, зробити їй ногу з пантографа, верха якогось можна самодільного зробити, щоб там був внутрішній конус Морзе.
Що класно внутрішній конус, можна було б скоріше міняти інструмент. І бачите, тут хвостовик зразу приходить на другий конус, можна було набити втулку чи там. Навіть якби в конусі, ой, в шпінделі був би другий конус, все одно то не біда. Все одно то було б класно. Там не обов'язково той третій конус, бо третім конусом тут нема що робити просто. Третій конус можна було скористати тільки кінцеві фрези, просто що вони там є там на 20, 25. А також, щоб сверлити на ньому зараз третім конусом сверлом, в мене третій конус є сверло на 31. Я не робив би того, бо воно, дай Бог, лопне, воно заб'є мене. Воно може і не лопне, але воно не предназначене для того. Має бути якась защита, ще щось. Третій конус удобно тим, що можна скористати якийсь певний інструмент. Мені би, в принципі, цілком мене влаштовує і другий конус. Бо головка сідає на другий конус, сверла на другий конус є аж до 20-го номера, чи 20, ну якісь там вони є, менше з тим. Мені їх хватає з головою. Якщо мені треба більше сверло, я його просто розточу. Та й все. Не більше сверло, а більше отверстя. Такий станочок може когось підштовхне на якісь ідеї, щось собі щось подібне хоче для якихось робіт. В принципі, ну, кажу, я ставився скептично, але в загальному класна дуже штука. Ніяких там вібрацій лишніх, нічого немає. То при тому, що тут шпіндель 18-й конус, подшипники всередині 20, 22, не знаю, які вони там. Тобто, то досить для фрезерного станка це тонюсінький шпіндель. Для сверлильного то там терпімо, нормальний. Що терпімо, нормальний. Якщо для фрезера, це реально мало. Але при тому мене